Добрий день, рідненькі. Ну, сьогодні якоби трошки хотілося відпочити, але, увы, не виходить. До нас звернулися, тому я маю на це відреагувати. Let's go, подивимося. Пані Наталія звернулася і з компрометуючим питанням. Каже, яка у вас діаметр вашої ялинки? Чесно, не знаю. Я зараз розберу спеціально ці три ялиночки. Якраз все переміряємо і дам повне ТТХ. Тому сьогодні в огляді у нас буде ялинки в горщиках 0,7, 0,9 і метр 10. Беру спеціально три кольори: блакитний, зелений і засніжений. Конструкція у них у всіх одинакова. От якраз ми зараз і роздивимось це все, так би мовити, при сонячному світлі. Тому дивись. Ну, одному пиляти відоси — це ще те задоволення. Але не забуваємо про техніку безпеки. Завжди користуємося рукавичками. Це штучна ялинка, штучний матеріал, труба, дріт. Можна пошкодити собі руки.
I never felt like this. No stars above, but everything shines. You don't chase me, you realize I don't fall, I float.
Так, ну тепер з приводу кольорів, якраз сьогодні 17 жовтня 25 рік. Погода трошки пасмурна. Ось вона блакитна, ну, так би мовити, при денному світлі. Ось вона зелена. І отак виглядає наша красуня засніжена. З приводу розмірів, це йде 70 см, 90 см, метр 10. По нижнім діаметрам кажу. Тобто нам достатньо промірити від стовбура одну гілочку. 20, це виходить 40 см по общому діаметру. Тепер міряємо довжину гілочки цієї. Вона виходить у нас 30, це значить 60 сантиметрів загальний діаметр. І що стосується метр десятий, зараз вам доповім. Так. Вона у нас виходить 35-36, загалом 70 сантиметрів. Так що якось так. Тому, рідненькі, звертайтесь, доки є. Па-па. Ось такі красунечки.
I never felt like this.
I once believed love had a face, but yours has no shape, just grace. And still, I never.